Вітаю всіх, кому цікава тема створення презентацій, наукових доповідей. Мене спонукало до створення цього циклу матеріалів те, як готують доповіді наші слухачі. І, відповідно, є потреба в тому, щоб розповісти, як це правильно робити. Тому сьогодні ми трошечки розпочнемо, далі будемо продовжувати в наступних матеріалах. І саме сьогодні будемо говорити про підготовчий етап, про те, як створити дійсно класну доповідь, як підготувати себе до того, що ми будемо робити. Тож давайте будемо розпочинати. І в першу чергу я хочу поділитися з вами з фразою, яку нам розповідали на заняттях з риторики в Німеччині, коли хотіли продемонструвати, наскільки голов... важлива, важливою є мотивація при підготовці доповіді. Те, що ти хочеш запалити в інших, має горіти в тобі самому. Тобто у нас має бути бажання поділитися нашими знаннями, тим, що знаємо ми, і, можливо, знає, але не повністю, або не знає хтось інший. Ми хочемо це розповісти, щоб знали всі. Тому, коли ви плануєте доповідь, треба дотримуватись певних моментів. Перший – це визначити актуальну голов... головну ідею. Я потім це покажу, як робиться. Наступне – симпатія аудиторії. А третє – це дотепне обґрунтування цієї головної ідеї. У вас має бути дуже добра візуалізація, яка буде підсилювати ваші слова, а не робити їх більш важкими для сприйняття. Висновки мають бути короткі та сильні, і має бути наприкінці потужна мотивація і натхнення аудиторії. Коли ви розпочинаєте підготовку, ви маєте розуміти певні, певні речі. По-перше, це тільки ваша доповідь і тільки ви несете відповідальність за те, що ви будете розповідати. Це насправді круто, коли ви самі можете і зробити сценарій, і зіграти свою роль а, одночасно. Тобто тут все залежить абсолютно без, е, від вас. Все буде добре. <laughs> Все буде добре, тобто не треба хвилюватися аж занадто. Будь-який виступ, навіть якщо ви вважатимете його не дуже вдалим, це є досвід, це є навчання. Без досвіду, без покращення своїх таких наробок, свого, своїх можливостей не може бути навчання, не може бути великого успіху. Тобто треба просто потім, якщо щось трапиться не так, як вам хотілося б, ретельно зробити роботу над помилками і йти далі. Тому не хвилюйтесь, це завжди досвід, це завжди навчання, і це завжди дуже корисно для вашої кар'єри, для вашого розвитку.
Крім того, ви маєте розуміти, що коли вам довіряють робити доповідь, це завжди унікальна можливість проявити, показати себе. Оскільки навіть якщо ви просто робите наукову доповідь, ви підібрали певні рисунки, певну стилістику доповіді, вже відчувається ваша особистість додатково до тих знань, якими ви ділитесь. І це також дуже добре для кар'єри в тому числі. І, як я вже казала, створення доповіді – це завжди самонавчання та новий досвід. Коли ви тільки розпочинаєте працювати над доповіддю вашою майбутньою, треба дуже добре себе мотивувати. Тобто ви можете уявити свій успіх в аудиторії, уявити враження аудиторії від вашої доповіді та натхнення, які будуть наслідки. Тут я написала так трошки з кумедним акцентом, уявіть, що з вами після того зробить ваш керівник. А, і дуже добра мотивація, особливо на початку, коли ви тільки розпочинаєте працювати, це коли ви собі визначите якусь приємну винагороду після доповіді, а якщо це буде ще й удачний виступ, то тоді ще якусь більшу нагороду а, саме для себе ви визначите і потім її реалізуєте. Це вас буде надихати впродовж роботи. Далі ви маєте обрати головну ідею своєї доповіді. Хочу зазначити, що головна ідея не обов'язково синонім назви доповіді. Зараз я вам покажу, як це працює на прикладах. Головна ідея – це те, заради чого ви робите цю доповідь. І те, що буде в подальшому надихати аудиторію. Вона, ця ідея головна має бути цікавою для аудиторії, і вона має бути такою, знаєте, в русі від простого до складного, від знайомого до незнайомого. Тобто дуже цікаво, коли розглядається знайома всім тема, але з якогось незвичного боку, тобто неочікувані моменти. Це завжди дуже добре сприймається. Тепер щодо прикладів доповідь та головна ідея. Ось ви бачите, один стовпчик – це назва доповіді, другий стовпчик – це головна ідея доповіді. Що ми тут бачимо? У нас головна ідея доповіді буде однакова. Для прикладу, я взяла, оскільки я сама працюю в медич-, в медичній спеціальності, то доповіді ми будемо розбирати переважно з креном саме в медичні аспекти. І ось у нас головна ідея – це нам дуже потрібен У З Д-апарат експертного класу. А назва доповіді при цьому може бути «Річний звіт роботи відділення якогось», «Сучасна травма серця і судин», «Клінічний випадок інциденталоми наднирника», «Клінічно-анатомічна паралель щодо випадку недіагностованої гігантської пухлини абдомінальної порожнини». І також пояснюється, яка, яким чином це а, до головної ідеї може відноситись, чи можна замінити мамографію неінвазивними методами. Тобто ось, будь ласка, вам різні назви, але головна ідея буде однакова для всіх цих доповідей.
Симпатія аудиторії – наступний момент, який ми будемо розбирати. Ми маємо розуміти перед тим, як будемо створювати свою доповідь, наскільки взагалі аудиторія інформована у тих питаннях, які ви будете розбирати, і, відповідно, треба привести свою презентацію у відповідність, оскільки нашою задачею не є а, показати, що ми знаємо дуже багато. Нашим завданням є поділитись знаннями і розповісти доступно про те, про що ми хочемо розповісти. А завжди треба робити акценти на моментах, які цікаві саме цій аудиторії. А пояснити свої прагнення аудиторії, тобто свою головну ідею повсякчас озвучувати. А, і тоді буде цікаво це виглядати. Потім я розповім, як під час доповіді треба співпрацювати, входити в інтерактив з аудиторією для того, щоб ви досягали такого позитивного взаємного настрою. Знову ж таки, треба розуміти, що за аудиторія, вона більш схильна до академічного стилю чи до більш такого неформального. Зараз дуже багато неформальних заходів, де дуже добре виглядає такий трошки неформальний стиль, як просто бесіда за кавою, і це дуже добре сприймається. Але є аудиторії, які більш прихильно ставляться до жорсткого академічного стилю, зокрема, під час виступу з приводу захисту дисертації, мабуть, вам не під-, не підійде грайливий стиль. Тому це треба розуміти і, відповідно, готуватись. Які технічні питання перед тим, як ви взагалі підійдете до своєї доповіді, ви маєте розуміти? Тобто ви ж готуєте доповідь не просто так у вільний простір, а для якогось заходу. То завжди треба спитати в організаторів заходу, які є особливі умови. Вони можуть бути доволі такими, що впливатимуть на вашу доповідь, на формування презентації. Ем, якщо, наприклад, є потреба для слайдів з єд-, з однаковим шаблоном. Я тільки що з цим стикнулась, коли за два дні до доповіді мені надіслали шаблон і сказали, що треба привести в ш-, цей шаблон всю доповідь, оскільки вона є на великому серйозному конгресі, і там має бути лого саме цього конгресу. А, це може дуже вплинути, оскільки може змінитись, е, вся картина ваших слайдів, і треба буде трош-, трошки переробляти. То, е, треба краще з, е, до того, як ви розпочинаєте працювати з доповіддю, про це дізнатись. Відображення конфлікту інтересів може бути потрібним і так далі. Щоб ви все це одразу зробили. Далі ви визначаєтесь, яка головна тема заходу, бо ваша доповідь має бути певним чином дотична до того. Наступний момент – це тема секції, де ви бу-, будете виступати. І також ви маєте в-, трошки під, е, назву доповіді, щонайменше підлаштувати під, е, цю тему секції. Тривалість доповіді – це надзвичайно важливо, оскільки від цього залежить, скільки слайдів ви будете робити.
Аудиторія та спорядження. Також ви маєте розуміти, чи є ризик висвітлення слайдів, яка відстань від екрану до слухачів, який буде розмір екрану. В залежності від того, ви будете орієнтуватись на певні шрифти для того, щоб ваші слайди могли прочитати всі, всі, хто забажає. А для того, щоб так треба трошки себе мотивувати, можна купити собі лазерний пойнтер з переключанням, наприклад, слайдів. А, ну, тут я написала так, знову ж таки, а, в манері такій грайливій, що це надихає, це дійсно надихає, але буває так, що на деяких заходах може не бути пойнтера, а він вам потрібен, то ви з собою його берете і відчуваєтеся вже спокійніше і більш захищено. Якщо ви носите окуляри, то завжди не забувайте, коли ви йдете на доповідь, їх з собою брати. І е, я рекомендую вам замовити собі антиблікові лінзи, оскільки звичайні окуляри, вони зазвичай блікують, і люди не бачать ваших очей, ви втрачаєте візуальний контроль, і це доволі, ну так, не класно виглядає, ну, вам важче буде просто. Тож, якщо у вас антиблікові лінзи, ви не втрачаєте візуальний контроль за аудиторією. Якщо ви не можете визначити технічні питання, окрім тривалості доповіді, звісно, це вам точно скажуть, то тоді розраховуйте на гірший можливий сценарій, тому що можна орієнтуватись, понадіятись на організаторів, а потім щось піде не так, і вам буде потім не дуже зручно. Тому одразу розраховуйте, що тут можуть бути різні варіанти, і перестрахуйтесь, щоб у вас на кожен момент був план Б. Саме тому я вам і порекомендувала купити собі пойнтер. Планування обсягу доповіді. Ну тут, знову ж таки, я буду трошки вам так весело розповідати. Є класичний розрахунок з класичної риторики, який каже, що один слайд має бути на дві хвилини доповіді. Але ви розумієте, що в цьому випадку дисертаційна доповідь триває п'ятнадцять хвилин, у вас має бути сім <laughs> слайдів. Ну, це неможливо, оскільки у вас перший плюс останній, це вже п'ять залишається. Актуальність, мета та завдання, все, у вас взагалі не залишається слайдів. Тобто, звісно, в медицині більше слайдів йде. А я вам запропонувала ще таких три варіанти. Професійний підбір обсягу доповіді – це коли людина професіонал, вона може і в десять хвилин вкласти свою презентацію, і розтягнути десять слайдів на сорок хвилин, тобто це вже залежить від можливостей та завдань, власне, при озвученні цієї доповіді. Початківці зазвичай мають тенденцію до подовження Тобто десять слайдів можуть розповідати і двадцять хвилин дуже довго насправді. І тому початківцям треба особливо тренуватись перед доповіддю для того, щоб звикнути до цього таймінгу і розуміти, що відбувається. Ну, корифейський – це коли людина десять хвилин заявила чи двадцять, вона все одно буде розмовляти годину. І реалістичний. Реалістичний, медичний – це коли один ненавантажений слайд йде на одну хвилину. При цьому ми рахуємо перший та заключний слайди обов'язково. Чому слід рахувати перший та останній слайди? Бо ви під них говорите чи не найдовше. Перший слайд – ви вітаєтесь, ви починаєте пояснювати, чому ви саме до цієї теми звернулись. А останній слайд – ви е, проговорюєте ті наративи, ту головну ідею, з якою ви прийшли до аудиторії, та прощаєтесь. Тобто це, також це займає певний час. І тому не треба казати собі, так, в мене буде сімнадцять слайдів, мінус два перший та останній, тобто п'ятнадцять, ну непогано. Маєте розуміти, що як тільки слайди завантажились, відлік пішов, і цей перший слайд вам також вже рахується. Аудиторія не любить, коли а, людина виходить з регламенту, бо це, врешті-решт, якщо кожен буде виходити за регламент, це призведе до значних затримок, люди вимушені сидіти довше, можуть там бути проблеми з перервами, пізніше закінчиться власний захід, і це нікому не подобається. Навіть якщо це класна доповідь, все одно ви маєте бути в регламенті. Тому завжди, ось для початківця це дуже велика проблема, бо хочеться розповісти дуже всього багато, але треба знайти найголовніше і підібрати кількість слайдів таку, щоб ви встигли їх проговорити в той часовий проміжок, який обрали. Щодо планування часу на підготовку доповіді, є така стара байка, коли одного професійного лектора запитали, скільки потрібно часу на підготовку доповіді. Він сказав, це залежить від того, якої тривалості доповідь. Йому сказали, якщо доповідь буде десять хвилин. Він каже, тоді місяців зо два я маю готуватись до цієї доповіді. А зі здивуванням в нього спитали, а якщо півгодини? Він відповів, тоді зо два тижні. А, і здивував ще більше тих, хто питав. І тоді вони спитали, якщо лекція буде на годину? І лектор професійний каже, тоді я вже готовий, можемо розпочинати. Тобто ви маєте розуміти, чим коротша доповідь, тим більш ретельної підготовки вона потребує. Бо якщо вас спитають, ви є професіонал, наприклад, з ішемічної хвороби серця, я вам скажуть, ви можете щось розповісти про ішемічну хворобу серця? Що ви скажете? Та, звісно, можу, це не проблема взагалі.
Але якщо вам скажуть, ви в десять хвилин маєте розповісти певний аспект ішемічної хвороби серця, тут вам треба подумати, бо ви маєте підібрати аргументи так, щоб за десять хвилин аудиторію повністю переконати в тій чи іншій ідеї. І саме про це ось ця байка розповідає і саме на цьому акцентує нашу увагу, коли ми готуємо доповідь. Обов'язково, коли ви підбираєте дані, тобто ви ж не одразу починаєте робити слайди, ви спочатку підбираєте дані і поступово готуєтесь. Ви е, маєте зберегти всі посилання, статті краще взагалі повністю. Що ви маєте підібрати? Літературу, власні дані, якщо ваша доповідь це передбачає, додаткові дані, які, можливо, не війдуть до тексту доповіді, але допоможуть вам відповідати на питання, чи, в принципі, вони вас будуть трошечки вчити якимось аспектам і додавати до ваших знань по темі цій. Ці додаткові дані ви потім візьмете з собою на доповідь, і вам буде, у вас буде більш захищене відчуття під час виконання цієї доповіді. Красиві цитати також можете збирати, але з посиланнями. А візуальний супровід підбирати, бо кожна доповідь потребує свого візуального супроводу. Все це ви збираєте в теку, а важливі матеріали ви маєте потім з собою взяти на доповідь. Продумайте, як ви починатимете доповідь. Є декілька варіантів і прийомів. І знову ж таки ми повертаємось до нашої головної ідеї. Нам потрібен У З Д-апарат експертного рівня. І так, це може бути риторичне питання. Ви бачите тут на слайді приклад. Але ви маєте розуміти, що це ем, риторичне питання не має бути таким, що аудиторія може на нього конкретно відповісти. Бо аудиторія може відповісти так, що повністю нівелюється сенс вашої доповіді взагалі. Для того, щоб цього не відбулося, це мають бути такі загальні питання до аудиторії риторичні. Це може бути практичний приклад. І також ви бачите приклад, як можна розпочати свою доповідь в контексті саме практичного прикладу або актуального прикладу. Також може бути якась шутка, якась приказка або картинка. Ось зараз ви бачите на екрані картинку з котиком, який, про якого кажуть, він не може розповісти вам про стан нирок, а своєчасне У З Д може. Це може бути цитата якоїсь великої людини, можливо, не дуже пов'язана безпосередньо з У З Д, але яку ви можете красиво протрактувати, чи якась латинь, латинський крилатий вислів. З цього можете розпочати і далі переходити вже до певної актуальності. І саме ось це продумане на початок доповіді, він буде диктувати, як ви будете створювати слайди.
На цьому на сьогодні я завершую цей перший блок. Це була розповідь про підготовку до доповіді. І далі ми будемо розбирати, як ви бачите, частина два створення презентації, потім власне доповідь, як вийти, як е, е, з аудиторією наладити контакт. І далі дискусія, це також дуже важливо, особливо коли задають важкі питання, на які складно відповісти. Ми саме про це будемо говорити. І останнім часом я вирішила, що нам також може бути потрібна презентація на тему, якщо ми виступаємо онлайн. Тобто, які тут є нюанси і особливості порівняно з очним живим виступом. Цим ми будемо займатися, і за кількістю лайків та переглядів я зрозумію, чи взагалі цікава ця серія, чи треба її продовжувати і записувати для вас. Але я сподіваюся, нашим молодим науковцям буде цікаво. Дякую за увагу.